Сьогодні підвищуються відпускні ціни на алкоголь. Таке рішення ухвалили в держкомпанії «Укрспирт». Етиловий спирт класу «Люкс» дорожчає майже на 19%. Таким чином, від сьогодні мінімальна вартість півлітрової пляшки горілки становить 75 гривень замість 55. Як вплине підвищення цін на економіку України і чому в магазинах не поспішають міняти цінники? Дивіться далі.
У торгівельному павільйоні біля зупинки тролейбуса зранку нові ціни на пиво. Українське подорожчало в середньому на 10%, імпортне – на 15%. Продавець Юля чекає, як на зміну відреагують клієнти.
Ну, по-разному приходят. Цены разные. Бывает дешевле, бывает дороже. Одной цены нет.
Поряд великий двоповерховий супермаркет. Тут продають і пиво, і міцніші напої. Продавець саме замовляє у торгівельного представника нову продукцію. Про зміну цін ні він, ні вона не чули.
Вы что-то так от фонаря взяли.
Жінка вважає, що чергове підвищення цін її клієнти просто не потягнуть. Останній раз цінник мінявся минулого вересня. Відтоді продаж значно впав.
У людей денег нету, не за что брать. Хотя у нас цены все старые. Последнее подорожание акцизных марок было в сентябре месяце.
Поки розмовляємо, до нас приходить керівництво магазину.
А вы можете сказать, когда поднимутся у нас зарплаты, чтобы люди могли покупать?
Бізнесмени переконані, якщо офіційний прайс на алкоголь виросте, більшість людей будуть зловживати фальсифікатом. До речі, поряд із їхнім магазином такі точки, де можна вночі придбати брагу, вже є.
Люди, которые получают минимум, покупать дорогой алкоголь себе не смогут однозначно. И будут покупать фальсификат, естественно, повышение отравлений, естественно, деградация нации.
Цієї ж думки дотримуються і лікарі. Збільшення ціни на алкоголь переведе споживачів на вживання самогонки, що вкрай негативно вплине на здоров'я людей.
Очень сильные токсины, которые поражают центральную нервную систему, печень, сердечно-сосудистую систему. Люди будут все равно искать, где найти спиртное, будут покупать либо суррогат, либо будут сами пытаться что-то делать, будут употреблять вот эту там брагу.
Фінансовий аналітик Євген Невмержицький вважає, що дохід держбюджету від підвищення цін на алкоголь буде несуттєвим.
Буде відбуватися, звичайно, вихід цих операцій в тінь. Відповідно, зменшення якості продукції і, відповідно, погіршення здоров'я людей. Щодо надходження до бюджету, так, будуть певні збільшення до бюджету, але вони дуже і дуже незначні. Скоріше це в загальному вимірі більше наробить проблем.
Основні споживачі чергове підвищення цін на улюблений продукт сприймають філософськи.
Будемо или менше курити, или менше пити.
Скільки ви готові платити за пляшку алкоголю?
<laughs> Вопрос, конечно, интересный.
Утім, не варто сьогодні бігти і скуповувати горілку в магазинах. Власні джерела ТСН в алкогольних компаніях стверджують, що їхні боси намагаються домовитись із урядом про замороження цін. Після останнього значного здорожчання у вересні минулого року продаж офіційної продукції впав удвічі. Дмитро Святненко та Дмитро Сапронов, ТСН 1+,1.